Вітаю, шановні телеглядачі! Знову в ефірі телевізійна програма «Разом з мером». Ми започаткували її разом з міським головою Олександром Цебрієм для того, щоб розповідати вам про найважливіші, найцікавіші події, речі і факти, які відбуваються в нашому місті. Вітаю, Олександр Володимировичу.
Доброго дня.
Як і обіцяли, ми знову зустрічаємося в студії, щоб продовжити розмову про місто. Дозвольте почати із такого запитання. Власне, ми зустрічаємося з вами і плануємо зустрічатися регулярно. Рік дві тисячі п'ятнадцятий підходить до завершення. Ми ще будемо підводити підсумки, і ви будете ще про це говорити. Але е, дозвольте все-таки трошки подивитися на перспективу, на рік дві тисячі шістнадцятий. Чи обрано вже головний вектор, е, за яким буде йти е, місто, і чим така головна задача для громади? Чи обрана вже, і озвучте тоді яка?
Доброго дня, шановні уманчани, доброго дня, Аліна. Хочу сказати, що вектор дійсно обрано, і обрано не нами, обрано історично. Ми в дві тисячі шістнадцятому році наше славне місто, яке має доволі таки велику історичну спадщину, воно буде відзначати чотириста років. Саме ми, всі свідомі уманчани, повинні підготуватися до цієї визначної події і зробити все для того, щоб відзначити на самому найвищому рівні цю славетну дату.
Тобто ми можемо історичний привід використати на користь міської громади.
Обов'язково ми зобов'язані це зробити. Всі ці, всі ці події, всі ці заходи повинні бути відзначатися дійсно на, на такому державному рівні. І я звернувся і до обласного бюджету, до голови облдержадміністрації, і до голови Верховної Ради, до прем'єр-міністра з проханням, що дійсно, щоб фінансування на чотирисотріччя нашого славного міста було кошти винайдені із державного, з обласного бюджету. Також будуть залучені кошти по мірі можливості з нашого міського бюджету. Це велика кількість проєктів, які ми будемо робити з співфінансуванням із державним, з обласним бюджетом. Але, але і сьогодні, коли йшов я до вас на передачу, я звернув увагу на, в центральній нашій частині міста на ті будівлі, які, які ми маємо. Це і старовинна будівля бувшого нашого готелю «Європейський». Це досить таки гарна будівля. Вона
Давайте уточнимо. Готель «Європа» або «Новоєвропейський» займає наріжне місце в архітектурному ансамблі Центральної площі. Будівля другої половини дев'ятнадцятого століття привертає увагу до себе декоративним ліпленням та скульптурами. Різьблені вікна та двері, кована огорожа балконів, які тримають два атланти. В будівлі знаходиться бібліотека та ряд неприбуткових установ. Після реставрації може стати найкрасивішою будівлею міста.
Так.
Одна із таких наріжних будівель в центрі міста, на фоні якого завжди намагаються сфотографуватися туристи, які приїздять. Тому що у таких старовинних будівель, на, на власне кажучи, в Україні дуже мало. От, да, дійсно, воно виглядає трошки сумненько.
Воно вкрай занедбаному стані. Справа в тім, що воно не в нашій власності, а це будівля Діаса в Стара Умань.
Державний історико-архітектурний заповідник, тобто це державна власність.
Так. І ремонтувати ми її не маємо права. Тому я звернувся до Кабінету міністрів з проханням, щоб було профінансовано ремонтні, ремонтно-реставраційні роботи цих будівель. Це і наш Василіанів монастир, це і те, той будинок, про який я говорив, також це наша картинна галерея, краєзнавчий музей і ще перелік таких об'єктів, які мають бути відреставровані.
Римо-католицький костел Успіння Пресвятої Богородиці є пам'яткою архітектури першої половини дев'ятнадцятого століття державного значення. З березня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого тут розміщено Уманську картинну галерею, нині художній музей Уманського краєзнавчого музею. Католицька громада міста щонеділі відправляє в ньому богослужіння. Пам'ятка є важливим містоформуючим елементом у забудові центральної частини міста і являє характерний добуток пізнього класицизму. Храм було закладено у тисяча сімсот вісімдесятому році, освячено у тисяча вісімсот двадцять шостому. Уманський краєзнавчий музей міститься в історичній будівлі тисяча дев'ятсот другого року, колишня приватна лікарня Матильди Піотровської. Історія заснування краєзнавчого музею в Умані починається з тисяча дев'ятсот шостого року. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому музей став державним і розташований в тому ж приміщенні, що й зараз. В архітектурі будинку присутні елементи неоренесансу, замикаючи перспективу вулиці Ленінської іскри, він є силуетним акцентом архітектурного середовища. Василіанський монастир – найдавніша будівля міста, заснований Францішиком Салезієм Потоцьким у тисяча сімсот шістдесят п'ятому році для уніатського монастиря з греко-католицькою школою, в якій зародилася українська школа в польській літературі. У тисяча вісімсот тридцять другому році будівлю було зруйновано і передано у володіння місцевій владі. З тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року тут розташовувалися артилерійські казарми. Лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому військові звільнили будівлю. В даний час у монастирі знаходиться державний історичний заповідник Стара Умань, нічний клуб, магазини та кав'ярня. Уманська міська гімназія розташована в старовинній будівлі, що є пам'яткою архітектури, побудованій тисяча дев'ятсотого року на кошти міської громади, спеціально для жіночої гімназії. В архітектурному оформленні будинку співіснують елементи раннього модерну і неоросійського стилю. Фасади відзначені високотехнічною майстерністю оздоблювальних робіт. Цікаво, що коридорна система замінена тут системою центральних залів. Нині в гімназії навчається сімсот дев'яносто учнів, працює вісімдесят педагогічних працівників.
Тому вони знаходяться всі в центральній частині міста, вкрай занедбаному стані, і ми зобов'язані зробити все для того, щоб вони виглядали достойно, тим більше в чотиристоріччя нашого славного міста. Я відвідав Кабінет міністрів, був, спілкувався з В'ячеславом Кириленко.
Знайшов повне розуміння ситуації, і я думаю, що ці заходи будуть профінансовані на державному дійсно рівні.
Тобто ми говоримо про те, що кошти додаткові мають бути залучені не на феєрверки там і гучні гуляння, а на дуже конкретні, реальні речі, які будуть внеском, скажімо, в місто і залишаться місту ще на чотириста років найближчих.
<laughs> Я, я, як мінімум. Я отримав відповідь від, від Володимира Гройсмана. На виконання доручення голови Верховної Ради Володимира Гройсмана комітет, комітет в межах своєї компетенції розглянув ваше звернення про чотирисотріччя з дня першої згадки про місто Умань. Повідомляємо, що зазначена пропозиція врахована при підготовці комітетом проекту постанови Верховної Ради України про відзначення пам'ятних дат ювілею у дві тисячі шістнадцятому році. Тож ми розраховуємо, що не тільки ці історичні будівлі будуть профінансовані, буде профінансовано також і наш будинок культури, який знаходиться в центральній частині нашого міста. Будуть профінансовані також велика кількість наших інфраструктурних проєктів, які потребують дійсно ремонтних робіт в нашому місті, не в центральній частині міста, а ті, які вже довгі-довгі роки потребували ремонту. І це ми все повинні зробити саме в наступному році. Кульмінацією цих подій святкування буде День міста, який у нас буде, як ви знаєте, в першу суботу жовтня дві тисячі шістнадцятого році.
Це традиційне, так воно і буде залишатися.
І до, і до того моменту ми повинні зробити все можливе, щоб достойно зустріти цю дату в славетному нашому місті.
Якомога більше, власне, та складна економічна ситуація, яка на сьогодні є в країні, не має, ну, якби не має бути причиною руйнації, принаймні, якщо ми повинні хоча б зберегти те, що є, і примножити його, і прикрасити. Таких будівель багато. Чи не розглядали ви такий досвід інших міст, таких от старих, як Умань, скажімо, той самий Кам'янець-Подільський, коли такі старі занедбані будівлі віддавалися в оренду, там, скажімо, підприємцям, вони брали їх на, там, за гривню за рік, так, в оренду, але приводили їх в порядок от на тій умові. Таких ще не було звернень от до міської ради від підприємців уманських, можливо, які б хотіли взятися?
Таких звернень ще не було, але ми чекаємо на такі звернення. Я ще раз повідомляю, що ці будівлі, вони не наші, це Діас Стара Умань, і ми не можемо запропонувати їм будь-кому в оренду.
А. Це державне, державний розпорядник, і воно так тримається.
Так. Було б дуже добре, щоб держава передала нам ці будівлі, потім ми могли б ними собі використовувати на власний розсуд.
Дякую. А міський будинок культури – це власність міської громади, це комунальна власність.
Так, так.
Що планується в міському будинку культури зробити?
При формуванні бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік ми заклали співфінансування разом із облбюджетом, з Фондом регіонального розвитку про ремонтні роботи в нашому будинку культури.
першого січня приміщенню, в якому розташовано Уманський міський будинок культури, виповнюється вісімдесят шість років. Найостанніша реконструкція, яка змінила зовнішній вигляд споруди і внутрішнє планування, відбулася у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. У дві тисячі п'ятому році було зроблено частковий ремонт покрівлі. У дві тисячі шостому підключено до централізованої системи опалення міста. У дві тисячі сьомому встановлено пластикові вікна на фасаді та замінено вхідні двері. У дві тисячі чотирнадцятому капітально відремонтовано туалети та коридори, замінено на пластикові вікна в гардеробних кімнатах. У дві тисячі п'ятнадцятому будівлю було підключено до міської каналізації. Розпочато ремонт двох гримерних кімнат.
Проте далі робити внутрішні ремонти і оздоблення нераціонально, вважають фахівці, тому що дах знову почав протікати і потрібен капітальний ремонт з повним перекриттям. Застаріла внутрішня мережа системи опалення вже багато разів рвалася, не витримуючи тиску міської мережі. Тому було прийнято рішення спочатку зробити усі генеральні роботи, а потім перейти до косметичних і оздоблювальних робіт.
Також долучаються і депутати Верховної Ради, і не тільки уманчани, які взяли на себе такі, так би мовити, зобов'язання залучити додаткові кошти в місто Умань. Не хочу поки що озвучувати об'єми тих коштів і по персоналіям, хто заведе найбільшу кількість коштів нас до нашого міста.
Ну, але ми зможемо потім про це сказати і відзначити, і подякувати цим людям.
Обов'язково ми це озвучимо в наступних програмах, так як буде найближчим часом сформований державний бюджет і буде повне розуміння, скільки яких коштів саме на які об'єкти буде закладено. Ну, по попереднім таким підрахункам є можливість закласти на ремонтні роботи в нашому будинку культури близько двадцяти мільйонів гривень. Це дасть змогу відремонтувати як і фасадну частину, так і внутрішні ремонтні роботи провести. Ремонтні роботи в нашому будинку культури, вони вже на часі, вони вже перезріли, так би мовити.
Ну, вони йдуть, вони потроху, поступово, вони кожного року щось там робиться потихеньку. Ви, до речі, давно були в міському будинку культури?
Нещодавно я був у міському будинку культури на святкування Дня Збройних сил України.
Найперше, що б от ви заходите, що б ви хотіли змінити? Так от, як, як, як господар, якби ви щось почали робити, з чого б почали?
Я хотів би змінити там все практично. Я хотів би розпочати там ремонтні роботи і закінчити.
Ну, але кажуть про те, що треба почати з даху, з внутрішньої системи опалення і водовідведення, от зробити ці генеральні речі, а потім уже прикрашати. Ви поділяєте цю думку?
сто відсотків. сто відсотків. Спочатку треба зробити дах, бо там у нас дійсно він в аварійному стані, тече це перекриття, зробити систему опалення, було зроблено в цьому році система водовідведення, каналізація.
Я була вражена, коли дізналася про те, що тільки в дві тисячі п'ятнадцятому році міський будинок культури підключили до центральної м, каналізації міської.
Це було дійсно так.
Це взагалі це, ну, нонсенс, це страшні речі. Але будемо думати, що все зміниться.
Все буде добре.
<laughs> Так, абсолютно вірно. Ми зустрічаємося з вами в такий період, передноворічний, передріздвяний, і маємо всі дуже гарні такий привід інформаційний, як то кажуть журналісти, зробити добрі речі. Скажіть, для вас особисто свято Святого Миколая свято чи не свято? Тому що ви теж, ну, народилися і виросли в радянські часи, вас батьки ем, якось відзначали на Миколайчика?
Обов'язково.
Різочкою чи цукеркою чим?
Як коли?
<laughs> Як, як ви своїх дітей?
<laughs>
Ну, вже один дорослий син, один ще школяр, ви там все одно, це є в традиціях вашої родини?
Ну, традиційно ми родиною зустрічаємо це свято, ми зустрічаємо всі разом в домашньому колі. І дуже, дуже хотілося, щоб цей рік не став винятковим і щоб дійсно святкування у нас буде в родинному колі.
Подарунки ви вже заготували.
Ще ні.
Ну, готуйтеся, але це для ваших дітей, для вашої родини. А що для дітей міста, тими, ким повинна опікуватися міська влада, особливо для дітей з пільгових категорій? На жаль, їх у нас дуже багато. Що планується, що будете робити?
Традиційно відвідую заходи ігри К В Н в «Кураж» в нашому місті. І дуже добре, що наша молодь, вона енергійна, вона долучається до самих, не тільки долучається, сама організовує благодійні заходи. Так, от наші КВНщики збирали кошти для діток реабілітаційного центру, для подаруночків. Була започаткована акція «Збери кошти нашій дитині», це Яночки Сторожук, яка хворіє на Д Ц П.
Ви вважаєте, от К В Н, дивіться, К В Н і благодійність, ну, якісь такі речі, да? Здається, що наша молодь, вона така, хтось каже пасивний, ну, КВНщики точно не пасивні, хтось каже, що вони доволі цинічні, як ви на це ставитеся?
Не погоджуюсь з цим.
Тобто вони вміють добре шуткувати, і саме головне, що вони роблять гарні речі. Ви в молоді роки в К В Н брали участь чи ні?
Так.
Ага. І, і тому якби сьогодні ви куруєте те, що робить Кураж.
Брав. <laughs>
Якщо вони жартують про міського голову, і ви впізнаєте себе, ви ображаєтеся?
Ні, ні.
Добре, дякую.
<laughs> Досить таки цікаво.
Добре, зрозуміло з КВНом.
Хочу вам сказати, що погляд з боку це, це, це завжди приємно, завжди цікаво. От, наприклад, після того, після ваших передач, після інтерв'ю з мером, мені люди задають питання, чому я такий серйозний, чому я не, чому я не посміхаюсь. Але сьогодні у нас з вами така тема чотирисотріччя міста Умані і День Святого Миколая. Це досить таки, да будемо посміхатися.
Будемо будем посміхатися, так, буде, ще багато у нас часу, і, знаєте, кажуть, завжди сміємося, значить не здаємося. Чим більше ми складностей бачимо перед собою, тим більше нам треба, ну, якби відпускати ситуацію, посміхатися, і, і тоді все, все вдасться.
Все буде добре.
Е, Олександр Володимирович, що ще, крім КВНу, планується в місті і буде здійснюватися? Ми розуміємо, що не, не, не обов'язково дев'ятнадцятого числа, це буде і двадцяте. Тобто це іде така ціла декада гарних і добрих справ, що планується.
Відкрили ялинку в центральній частині міста. Із представником рідної Умані Сергієм Бебешком відвідали діток, батьки яких загинули на Сході, де вручили їм подаруночки, солодощі. Також відвідали діток в реабілітаційних центрах, в притулках наших, в дитячій лікарні, де, де також вручили дітям солодощі, подарунки. Хочемо, щоб всі дітки прониклися атмосферою свята, атмосферою чогось такого доброго.
Друже всіх дітей дорослих, любий Миколаю, Завітай до нас у гості, добрий Миколаю, усмішками щирими ми тебе зустрінемо, святий Миколаю, святий Миколаю.
Взагалі в Умані є дуже добра традиція, коли багато людей, якби, які відчувають в собі потребу зробити добрі справи, приєднуються до цього. І навіть там буває інколи, коли от журналісти приходять в притулок той самий, черга. От одні прийшли дітей вітати, податківці, міліція приходять.
Це дуже добре.
І, і просто що дуже важливо, щоб не тільки в свята до дітей приходили. От ми знаємо, що Сергій Бебешко, він просто опікується постійно, регулярно от, притулком дитячим. Є ще такі люди, ви знаєте таких ще в Умані?
Да. Це, е, це переважна кількість моїх знайомих, які дійсно в будні дні.
Ви так обрали собі знайомих по, по добрих справах? Чи це так сталося?
Ні, ні, просто так співпало.
Скажи мені, хто твій друг?
Да.
<laughs> Зрозуміло.
Велика кількість людей дійсно допомагає притулкам. Це люди з різних політичних течій, з різними переконаннями, які, можливо, навіть не спілкуються один з одним, але в них є спільна мета – це добробут нашого міста і добробут саме таких дітей.
Дякую. Ну, бачите, тема дітей-сиріт і дітей, які опинилися в скрутних життєвих обставинах, вона завжди повинна бути в пріоритеті, ну, людському, скажімо, але і в пріоритеті міської влади також. В минулій програмі ми з вами вже розповідали трошки про вулицю Київську і думали, що тема доріг у нас на цьому завершиться, але ні, є ще один гарний інформаційний привід. Маємо дуже гарні відгуки про ремонт містка на вулицю Островського. Давайте подивимося зараз з вами.
З задоволенням.
Віднедавна перестав бути проблемою для пішоходів місток по вулиці Островського, і місцеві мешканці дуже задоволені змінами.
В якому він стані був?
Дуже незадовільному, а зараз красота.
Щас красота.
Ми йдемо і тільки радуємося все время за цей місток.
Да.
І чистота, і ну, прямо очі радуються, що таке зробили, такий благоустрій.
І там зробили так добре.
Умніця наш мер новий, ми за нього голосували.
Всі задоволені, всі говорять, що молодці.
Зараз в хорошому стані і дуже нам приємно ходити, що тут. А було взагалі тут страшно перейти, таке було насипи, все. Так що вже приємно, що які там були розвалини, все. Спасибо, спасибо.
Тут правильно було б. Е...
В цьому році було відремонтовано місток, який веде на провулок Проїжджий. Було відремонтовано також пішохідний місток, зварено перила і влаштовано колесовідбійний брус. Також для того, щоб спрямувати дощові води, було додатково встановлено один дощоприймач закритий і один відкритий дощоприймач, який буде приймати цю воду, яка тече з провулку Проїжджого, вулиці Некрасова та по самій вулиці Островського. Також було дороблено ремонт тротуару по вулиці Островського. І можна сказати, що роботи з ремонту цієї вулиці закінчені в повному обсязі. Хочу зауважити, що роботи всі виконуються за кошти міського бюджету. На дані цілі було витрачено близько чотирьохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Комунальники зазначають, що на цьому роботи не припиняться. Якщо вдасться, то наступного року тут зроблять невеликий косметичний ремонт та завезуть чорнозем. Зроблять підсипку, щоб яр понад річечкою мав естетичний вигляд.
Олександр Володимирович, складаючи формат нашої програми, ми домовлялися, що люди будуть передавати запитання, ви будете на них відповідати. Серед запитань, які, власне кажучи, вже є після першої програми, а я вважаю, що це успіх, <laughs> це вже прем'єра відбулася, вона не пройшла непоміченою. Значить, пані Валентина Бондаренко, вона дуже турбується щодо забезпечення підручниками учнів четвертих класів. Ви, чи ви володієте ситуацією, що у дітей в четвертих і в сьомих, наскільки ми знаємо, класах немає підручників, не тільки в Умані, в усій країні. Що для цього робиться? Ми розуміємо, що це не завжди може компетенція міська, але щось же ж треба робити з цим.
Міський голова повинен бути в курсі всіх справ. Дійсно, я знаю про таку, про цю проблему, вона є. Дітки четвертих класів не отримували підручників. Це пов'язано з тим, що на державному рівні з державного бюджету було профінансовано тільки п'ятдесят відсотків на друк і на закупівлю даних підручників. Але тепер вся ця програма профінансована в повному обсязі. Підручники завезені в область, і з першого січня розпочнеться уже надходження цих підручників, розподілення поміж дітками і їхніми батьками.
Розподілення по...
Всі будуть з підручниками.
Ну, тобто, просто до вас велике прохання від уманських батьків, щоб ви взяли під особистий контроль і просто щоб Умані, ну, не обділили, тому що ми доволі далеко від Черкас, нам двісті двадцять кілометрів, щоб нам їх довезли, ці підручники. Тому що, ну, ще й пані Валентина казала про те, що діти там зараз по новій програмі навчаються, і зараз вони також мають здавати підсумкову атестацію, і діти нервують, і вчителі, як це можна зробити без підручників. Дякую. Наступне запитання. Чи е, можливо забезпечити приміщення Центру надання адміністративних послуг стільцями для відвідувачів? Причому цікаво, що от люди, які телефонували, вони не назвалися, але сказали так: ми розуміємо, що це перехідний період, і що там ще поки що менше, чим треба м, працівників. Тобто, ну, люди на це кажуть, що так. Але давайте хоча б ми посидіти могли б зручно почекати.
Дуже добре, що люди з розумінням ставляться до цих проблем і до проблем нашого ЦНАПу. Хочу сказати, що профінансований вже ще чотири лавочки, якщо я не помиляюся, і певна кількість стільців для того, щоб в ЦНАПі вони там будуть облаштовані, і не тільки. Розуміючи, що в літній період там доволі таки буде жарко, спекотно, ми профінансували і кондиціонер, який буде там облаштований наш ЦНАП, і люди будуть чекати свої черги доволі таки в комфортних умовах.
Мабуть, найкраще зробити, щоб вони не чекали, зробити достатню кількість співробітників, ну і забезпечити їх там, не знаю, чим, комп'ютером, якимось обладнаннями, базами якимись. Але якщо доводиться, то щоб це ж було зручно все-таки. Чи туалетом облаштовано це приміщення, чи води там можна попити, ну.
Воно облаштовано туалетними кімнатами, там є дві туалетних кімнати, жіноча і чоловіча. Щодо співробітників, то найближчим часом там також буде ще додаткова кількість співробітників. Справа в тім, що досить така велика функція, яка останнім часом передалася саме на ЦНАПи. І тому в людей є таке відчуття, що, не, що недостатня кількість співробітників, і вони вимушені сидіти в чергах. Але
Ну, тобто ми давайте з'ясуємо, десь у нас приблизно вже з рік, да, працює цей центр, і спочатку на них було покладено там, ну, скажімо, п'ять чи десять функцій, а зараз кожного року додається і додається кожного, кожного місяця навіть.
так, кожного місяця
Ну, це як одна із умов е, децентралізації, наскільки ми про це говоримо, що послуги мають бути якомога ближчими до людей. От. Ну, поки що от, дійсно трошки складно з цим виходить. Так що стільці будуть.
будуть обов'язково.
І працівників ви плануєте туди.
Найближчим часом.
Дякую. Ну, власне кажучи, питання, які на сьогодні до нас надійшли, ви відповіли на них. Давайте поговоримо з вами про те, про що би ви хотіли нам розповісти на наступному тижні. До телеглядачів ми звертаємося з проханням продовжувати задавати запитання. Телефон редакції три десять шістдесят п'ять, є електронна адреса, є сторіночка на Фейсбуці. Звертайтесь на телекомпанію «Умань», але все-таки про що б ви хотіли розповісти?
Питання, які, можливо, потрібно було підняти на наступно, на наступному ефірі, це перш за все питання державного бюджету і питання міського бюджету. Доволі такі тяжкі умови на сьогоднішній день, в яких буде проходити голосування саме в Верховній Раді про державному бюджету. Дуже є, так би мовити, велика кількість підводних течій і білих плям в прийнятті державного бюджету, але ми розраховуємо на свідомість наших депутатів Верховної Ради, що вони зрозуміють всі ті проблеми, які стоять перед нами, перед простими українцями.
Якщо вони не зрозуміють, місто зупиниться і буде жити без бюджету раптом.
Ні, місто не зупиниться. Ми будемо жити, будемо жити в нормальному, нормальному режимі, але це будуть певні труднощі саме в фінансуванні.
Ну, там якийсь є тимчасовий якийсь бюджет, так?
Да, да.
Але, але все одно, тобто, от я хотіла оце почути, що як би не поводили себе депутати, ну, місто все одно працюватиме.
Місто буде нормально жити, функціонувати, всі відділи служби, все воно буде добре. Друге питання, яке б я хотів би підняти на наступному ефірі, якщо ви не заперечуєте, це саме кадрові призначення, кадрові зміни. Бо, е, я думаю, буде низка кадрових призначень саме найближчим часом. І е, Я думаю, це буде цікаво також нашим глядачам.
Ну, це була одна із умов вашої передвиборчої кампанії. Люди просили і ви обіцяли, що зайдуть нові люди до виконавчих органів влади. Тобто зараз конкурс відбувається, ви співбесіди проводите, тобто реально ви наберете нову команду.
Буде перезагрузка влади, скажімо так. Це дійсно на часі. І ще питання, яке я хотів би підняти, це питання хаотичної забудови як і в мікрорайоні Пушкіна, в районі паломництва Хасидів, і не тільки. У нас шістнадцятого числа пройшов конкурс, у нас буде працювати вже відповідна служба саме нагляду за будівництвом. І вже, вже в нас є керівник, і найближчим часом ми будемо також мати якісні зміни в, саме в роботі цієї служби.
Ну, бачите, ви сказали, що ви би хотіли підняти питання. Я думаю, що вам доведеться відповідати на ці запитання, тому що це насправді турбує уманчан.
Дуже, дуже добре, що, що, що взагалі відбуваються такі передачі, що є діалог з міським головою, що люди можуть задавати ці питання. Я просив би нашу громаду, наших уманчан бути більш активними і задавати дійсно на телекомпанію, по тим телефонам, які ви бачите зараз на телеекранах, через міську раду, через Фейсбук, будь ласка, любі питання, самі гострі, самі незручні питання, ті, які турбують уманчан, я з задоволенням буду відповідати на всі питання.
Дякую. Насправді, реальна близькість влади і народу, вона і відзначається ось такою готовністю до діалогу. Разом з нами готовий спілкуватися, піднімати питання, вирішувати питання міський голова Олександр Цебрій. Дякую глядачам за увагу, дякую вам за роботу і час, який ви приділили для нас. І до наступної зустрічі. Працюємо далі.
Дякую вам, дякую уманчанам.